Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо цикл передач «Кава з депутатом». У нас в гостях Ігор Сухіх, депутат районної ради сьомого скликання. Доброго дня, Ігоре!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ми починаємо знайомство із загальних питань, тобто про себе трошки. Де ви народилися, де навчалися, чим зараз займаєтеся?
Народився я у вісімдесят третьому році в Києво-Святошинському районі селищі Віта Почтова. Коли мені був один рік, моя сім'я переїхала в Обухів, і тут, в принципі, весь час я і проживаю.
А зараз чимось займаєтеся, окрім депутатства?
Ні, я в березні закінчив свою професійну кар'єру і зараз я е, безробітний.
Розкажіть, будь ласка, чим ви найбільше любите займатися, окрім депутатства, окрім, можливо, яке хобі маєте?
Хобі у мене це водіння автомобіля і кухня.
Кухня. Щось готуєте?
Все готую.
Тобто це на професійному рівні чи...
Ні, це не професійний рівень, а це хобі.
А розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви, здається, свою волонтерську роботу починали із, ем, разом з Оксаною Павлів, якщо я не помиляюся. Потім розкажіть трошки про це.
Саме так. Почалася ця робота з, після першої хвилі мобілізації, коли до лав Збройних сил почали мобілізувати наших обухівських хлопців. Вони тоді були на Житомирському полігоні, і вони до нас звернулися з проханням зібрати їм хоч якісь е, консерви чи ще щось, бо у них дуже погано було з провізією. Ми з Оксаною, в принципі, за один день зібрали майже цілий багажник їжі, грошей, докупили, чого не вистачало, і поїхали на Житомирський полігон, де вони тоді проходили вишкіл, їм все це передали. Потім їздили знову, але вже без мене. Почалась передвиборча кампанія президента, і я зайнявся політикою.
А потім, здається, ви брали участь у розробці, розробці якогось медпрепарату, чи, можливо, я плутаю, це ви чи ні?
Ви плутаєте, нас тоді було троє. Це був я, Оксана Павлів і ще один Ігор Цурупа.
А, ну.
Да, і він тоді відділився від цієї благодійної організації, він пішов працювати в лабораторію, і він розробляв саме препарат на кшталт гемостопу, целоксу та інше.
Розкажіть, будь ласка, от ви говорите, що ви почали брати участь уже в передвиборчій кампанії, так? Уже на той момент, коли на посаду президента, здається, так? А зараз ви уже депутат. Тобто ви з того часу почали якби підґрунтя готувати для свого депутатства сьогоднішнього.
Ні-ні-ні, я тоді керував штабом кандидата Олега Ляшка. Але своє підґрунтя, я думаю, я почав значно раніше його готувати. Я був громадським активістом з дві тисячі четвертого року. І лише зараз я прийняв рішення, що потрібно, потрібно балотуватися.
Ну, ви представник районної організації осередку, так? Ну, тобто, е, можливо, розкажете, щоб, можливо, я краще зрозуміла.
Так, я голова.
Є село, є район, є е, область, так? І тобто ви якби середня ланка між областю і містом. Ну, тобто якось координуєте, так? Е, місто чи ні?
А, ні, трошки, трошки не так. Місто Обухів, воно місто обласного значення.
Ага.
Е, і в Обухові є своя організація партійна.
А Українку?
Українка входить в район.
Ага.
Це входить в Обухівський район, і тому Обухівська районна організація може відкривати, що ми, в принципі, і зробили в районі місцеву організацію.
Угу. А, скажіть, будь ласка, там до вас телефонують, здається.
Ну,
А, ви вже майже місяць депутат, так? Ви зустрічаєтесь з виборцями. Як ви взагалі співпрацюєте чи ні з виборцями? Ті, хто вас обирали, чи ті, хто за вас голосував, чи, можливо, просто голосували? Ну, тобто, якимось чином ви вже налагоджуєте взаємозв'язок з цими людьми?
Ну, взаємозв'язок у мене був з усіма людьми побудований ще трошки раніше. На жаль, наша виборча система, якою ми обиралися, вона не передбачає суто мажоритарку. Тобто, якщо раніше можна було обиратися по конкретним округам, то зараз це не обов'язково.
Угу.
Наприклад, я був першим номером списку партійного, і я не прив'язаний до жодного округу. Тобто немає такого поняття, як суто мій виборець. Голосували за партійний список, і я, як лідер цього списку, став депутатом. Пізніше у нас будуть ділити по округам, за кожним буде закріплено, там, можливо, там село або частина Українки, або ще чогось. Тоді вже буде відомо, хто саме має зі мною працювати.
Тобто на даний е, час в районі ще не ділили?
Ні.
Ну, в Українки вже поділили, і кожен депутат вже знає, за кого.
В Українці поділили, в Обухові поділили, район поки що не ділили.
Це на ближайших сесіях буде, так? Чи на комісії, да?
Ну, це повинно, це потрібно було зробити ще на минулій сесії, але ну, це не зробили.
Цікаво, цікаво.
Скажімо так, це питання навіть не піднімалося.
Ну, воно має, в принципі, підніматися.
Звичайно, звичайно. Я думаю, що виборець має знати, хто його депутат.
А, а тоді, коли за вами буде вже закріплений е, округ, то, в принципі, яким чином ви будете співпрацювати із громадою?
Ну, зараз я вже співпрацюю, це я повністю звітую за цю роботу в соціальних мережах. Я даю інтерв'ю всім, хто бажає, я розказую, що відбувається всередині районної ради. А до мене виборці поки що не звертаються. Я розумію, що потрібно там мати якісь там зустрічі проводити, але поки що я навіть не знаю з ким.
Мгм. Ну, я знаю, що е, буквально на днях до вас на сторінку закинули публікацію стосовно того, що е, учасника бойових дій е, не, не пустили там маршрутку, потім все-таки там розрулилося. Е, можливо, ви знаєте про цю ситуацію? Я бачила у вас про це якби на сторінці.
Ну, це мій знайомий виклав цю публікацію. Дійсно таке було в місті Обухові. І, на жаль, це не єдиничний случай.
Ну, а буде якесь продовження, чи це просто пост в інтернеті?
Я думаю, це просто в інтернеті. Так склалося, що в Обухові маршрутники, вони, ну, не завжди адекватні. І у перевізника на сайті є можливість залишати скарги на водіїв.
Мгм.
Ну, як правило, ця скарга залишається там. Тобто можуть написати відповідь, що ми там прийняли якісь міри. А які міри вони прийняли? Чи наказали його, чи не наказали. А враховуючи те, що всі маршрутники, майже всі, вони приватні підприємці, вони заключають лише договіри на перевезення, то можна сказати, що вони самі собі директори.
Хм, дуже цікаво. Ну, тобто навіть директор Обуховтранса не має на них такого якби впливу значного, да?
Директор Обуховтранса – це лише фірма-перевізник, яка заключає договір з містом, з районом чи з областю. Тобто я, наприклад, можу собі купити мікроавтобус, підписати договір з Обухівтрансом на те, що вони виділяють маршрут, і я можу працювати, я сам собі хазяїн.
Мгм. А можливо, іще зверху хтось є якийсь, ну, керівник або хтось може повпливати на це, тому що,
Звичайно, ну, найбільший керівник – це міністр інфраструктури, транспорту, ну, але я не думаю, що він буде впливати на такі речі. Там в коментарях чітко все було розписано, що потрібно в таких випадках робити. Радикально, морду в асфальт і пояснювати.
ну, не всі ж так діють радикально, деякі сидять і мовчать, і потім...
Поки, поки мовчатимуть, то нічого не змінюватиметься. Про це потрібно як мінімум говорити або діяти.
Мгм. Зрозуміло. Ну, в мене, в принципі, здається, всі запитання. Я, так як я вас не дуже знаю. О, ні, і ще одне запитання. Ем, здається, ви на минулому тижні анонсували «Зігрій пенсіонера» таку акцію. І це ви проводите, чи ваша партія «Осередок в Українки»? Хто це взагалі проводить цю акцію?
Це проводять активісти Радикальної партії з міста Українки. Вони е- ставлять намет на кінцевій зупинці транспорту і роздають пенсіонерам безкоштовно чай.
Ну, це кожен день проходить, тому що в четвер і в п'ятницю, наприклад, не було.
Е, ну, поки що це був пробний забіг, е, подивитися, як люди будуть реагувати. Взагалі це планується робити кожен день.
Тобто в майбутньому будете продовжувати, якщо що.
Ну, якщо вон, якщо ця акція вона буде мати підтримку, якщо люди дійсно Будуть підходити, і їм треба буде дійсно зігріватися цим чаєм, то звичайно. А якщо, наприклад, там ставити термос людину в намет там, раді того, там, щоб налити там комусь один-два стаканчика чаю, ну це вже трошки.
Добре, я зрозуміла. Дякую вам, Ігоре, за те, що поспілкувалися. Шановні глядачі, ми сьогодні спілкувалися з Ігорем Сухим, депутатом Обухівської районної ради сьомого скликання.
Дякую.